Запорізька область прифронтова, але міцна. Які зміни відбуваються зараз у нашому краї?
Житель Мелітополя приїхав до Ер Еф, щоб поскаржитись на окупаційну владу. Чоловік зазначає, що все, що кажуть гауляйтери, це брехня. Виплат немає, також відсутні якісні продукти харчування і речі першої необхідності. Мешканця Мелітополя, який понад півроку провів у полоні, окупанти вирішили використати для своєї пропаганди. У сюжеті загарбники розповідають, що чоловіка нещодавно затримали за тероризм. У цій постановці мелітополець показує нібито офіс націоналістичної організації «Національний корпус». У тимчасово окупованому Токмаку пані Халявіна дуже гарно облаштувалась при псевдовладі. Під час фейкового референдуму запрошувала містян на голосування, а зараз вже записалася у підприємці. Взяла в оренду приміщення і відкрила магазин. На Мелітопольщині окупанти продовжують робити оборонні споруди. У приватному секторі риють окопи між житловими кварталами, прикриваючись мирним населенням. Минулої доби у головного гауляйтера Балицького було день народження. Українці, як щирий народ, не могли не привітати. Наші бійці влаштували салют у Мелітополі, влучили у місце розташування окупантів. Міський голова Мелітополя зазначає, що за попередніми підрахунками підсмажилося близько двохсот окупантів. До речі, сам зрадник раніше втік до Криму.
Поранених орків везуть одразу до лікарень Криму, адже в мелітопольських бракує місць. Швидкі їдуть з різних частин Мелітополя, не лише зі східної, де горить, а й з південного боку. Не всім оркам дорога до лікарень, деякі швидкі завертають до морга.
Після феєрверку з окупантів недополіція, коменданти та інші зайди влаштували посилений терор місцевих. Загарбники обшукували квартири та будинки. Місцеві кажуть, що виносили побутову техніку, цінні речі та завантажували у КАМАЗи, а людей залякували зброєю. Тим часом гучно було і у Бердянському районі. Сили оборони України вирахували і знищили локацію окупантів, де ті перезаряджали зенітно-ракетні комплекси С триста. Знищено сім одиниць техніки і тридцять окупантів.
Операцию готовили почти месяц. Предварительно засекли одиннадцатого ноября место, где оккупанты любят перезаряжать З Р К С триста, которые они приспособили для стрельбы по наземным целям. Но месяц ушел на доразведку, на подготовку, потому что это не постоянное место дислокации. И вот, наконец, вчера четко вычислили время, когда была техника, были краны, были ракеты и, собственно, шла зарядка одного из комплексов.
Окупанти з початку повномасштабної війни віджали у підприємців бази відпочинку. Наразі загарбники там облаштовують військові госпіталі або перереєстровують майно на громадян Ер Еф.
Они пытаются все сделать, э, покрасить в свой цвет, но мы же понимаем, что на территории Нашего государства действует наше законодательство, действуют наши нормы права, наши реестры, э, потому что мы ратифицировали все международные документы по этим вопросам, и мы действуем так, как все цивилизованные страны мира. Россия не ратифицировала никаких международных документов, отказалась от верховенства международного права над внутренним, соответственно, ну и ведет это ж, ну, грабеж. Э, Просто пытается для себя, опять же, для собственной картинки внутри страны этот грабеж как-то оформить.
У Мелітополі окупаційна влада зробила спробу прикрасити місто, створивши мурал на стінах агротехнологічного університету. А у Бердянську вивісили нову табличку з назвою педагогічного університету. Наразі він називається Мелітопольський государственный университет імені Макаренка.